Час новин на дніпро ТВ, в студії Дмитро Харлов. Вітаю. Дніпровські набережні та пляжі під водою. Також не пощастило кав'ярням, ресторанам та клубам, розташованим на набережній. Річка Дніпро продовжує підступати. В порівнянні з учорашнім днем наразі рівень води поступово збільшується. Прирічкові ділянки набережної йдуть під воду. Однак темп прибуття води здається меншим, ніж напередодні, кажуть місцеві. Рятувальники ж попереджають, внаслідок пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду затоплення заплавних територій триватиме. Досі під загрозою низка прирічкових населених пунктів на Кам'янському та Дніпровському водосховищах у Дніпропетровській області. Рівень небезпеки червоний.
Хочу повідомити, що протягом цієї неділі обіцяють значний викид води, тому хочу рекомендувати мешканцям дачних будинків вивезти цінні речі та повернутися до місць постійного проживання, поки гідрологічна обстановка на території області не буде стабільною.
Очисні споруди у Дніпрі працюють у штатному режимі. Питна вода відповідає всім показникам державних санітарних норм та правил, запевнили у комунальному підприємстві «Дніпроводоканал». Відхилення не суттєві і не впливають на якість води.
Ситуація не критична, бо на підприємстві розроблено план заходів на паводковий період, зроблено нормативний запас реагентів та реактивів. Наші очисні споруди працюють в штатному режимі, посилено контроль за якістю води в річці Дніпро, почасово ведеться контроль за якісними показниками питної води, відхилень від показників Держсанпіну гігієнічної вимоги до води питної, призначеної для споживання людини, наразі не існує. Тобто працюємо в штатному режимі, питна вода дійсно відповідає всім показникам.
За добу сталося п'ятнадцять пожеж в екосистемах Дніпропетровщини. Загальна площа займань склала понад одинадцять гектарів. Ліквідація загорянь ускладнювалася сильними поривами вітру. Рятувальники попереджають, не можна випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстильці. дванадцять кілограмів марихуани. У Синельниківському районі поліцейські під час обшуку в приватному будинку вилучили рослини конопель та подрібнену марихуану. Після отримання результатів експертизи п'ятдесятишестирічному чоловіку вручили повідомлення про підозру у незаконному виробництві, виготовленні, перевезенні чи пересиланні наркотичних засобів.
Спіймали на гарячому браконьєрів. Співробітники Державної екологічної інспекції затримали чоловіків, які здійснювали незаконний вилов риби за допомогою браконьєрських сіток на Кам'янському водосховищі Дніпра. Під час обшуку виявили гумовий човен, сітки, рибу загальною вагою майже двадцять шість кілограмів. Завдану шкоду оцінюють у понад двісті тисяч гривень. Пластик – чи не основна загроза для екології та життя людей. Поминальні дні вже близько, а отже комунальні служби прибирають на кладовищах і готують їхні території до прибуття містян. Водночас комунальники вкотре нагадують про небезпеку штучних квітів та закликають дніпрян відмовитись від них. Як цьогоріч боротимуться зі шкідливим сміттям, дізнавались наші журналісти.
чотири тисячі шістдесят шість тонн. Стільки сміття вивезли з території міських кладовищ лише з початку цього місяця. Константин сьогодні разом із своїми колегами прибирає Краснопільське кладовище. Чоловік працює тут вже понад три роки. Щорічно він бере участь у таких заходах і кожного разу має одне прохання.
Стосовно вінків та квітів, це дуже велика проблема вже давно. Е, І хотілося б, щоб е, цього взагалі не було. Якщо люди бажають, щоб вони приносили живі квіти. Це дуже бажано, тому що е, все це потім виростає тут свалка. Цю свалку розчистили буквально нещодавно, і це вже набралось за тиждень, та навіть менше.
Вже незабаром багато містян прийдуть до кладовищ, аби вшанувати пам'ять померлих родичів.
По-перше, в нас буде рішення виконкому міської ради, який, на яким буде заборонено заносити на територію кладовищ штучні квіти, вінки. Крім цього, ми розставимо великі габаритні контейнери та усі кладовища придбають візки для того, щоб ті люди, які приходять до могил своїх родичів, вони могли використовувати це, ці візки для того, щоб сміття самостійно довести до контейнера, а не скидати його на сусідню могилу.
Одночасно зберегти довкілля і вшанувати пам'ять померлої людини легко. Замість пластикових набагато краще принести свіжі квіти або ж посадити рослини, які будуть квітнути не один рік.
Сотня тюльпанів, п'ятдесят нарцисів та двадцять хризантем. Всі ці квіти відтепер прикрашають прилеглу територію одного з відділів Дніпровського міського територіального центру. Таким чином, співробітники та підопічні центру долучились до міської акції «Дніпро квітучий». Як це відбулось, бачила наша знімальна група.
Антоніні Іванівні вже п'ять років допомагає соціальний працівник, хатні справи, оформлення документів, купівля ліків та робота на городі. Але цьогоріч і вона вирішила допомогти терцентру облаштувати територію разом з іншими підопічними.
А я решила прийти, конечно, помочь. А я же помочь. Второй день Пасхи, думаю, приду, девочки, все, пойду им тоже помогу немножко. Сегодня мы все садили, вон, посадили нарциссы, тюльпанчики посадили. А я наклонялась, детка, вот эти сухие, вот это, я вырывала. Чтобы оно не мешало. Зачем оно? Пусть оно будет чистенькое, вырывала вот это бурьянчики. Все. И дома у меня много цветов. Но тюльпаны много, наши тоже люблю цветы.
До прибирання долучились більше двадцяти осіб. Це підопічні та працівники центру.
Мы сегодня обследовали дерева наши, они живі, почки, листики, э, навели порядок, э, упорядкували клумби наші, висадили квіти, э, тюльпани, нарциси, можжевельник.
Загалом висадили сто тюльпанів, п'ятдесят нарцисів та двадцять хризантем.
Росіяни обстріляли центральний ринок в Херсоні, постраждали шестеро людей. І вночі окупанти атакували Снігурівку шахедами. Б П Л А потрапили по об'єктах промислової інфраструктури, жертв та постраждалих немає. За добу ворог завдав чотири ракетних та більше сорока авіаційних ударів, завдав п'ятдесят сім атак з ракетних залпових систем по позиціях наших військ, а також цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є поранені серед цивільного населення, про це йдеться в зведенні Генштабу.
Противник зазнає чималих втрат, але продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію. Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
Яструбів отримали на черзі «Соколи». У розвідці показали кадри тренувань на легендарному американському гелікоптері «Black Hawk». На одному з напрямків фронту відбулися чергові тренування спецпідрозділів Головного управління розвідки. Спецпризначенці відпрацьовували десантування бойових груп на поле бою, евакуацію, висадку з десантних тросів, а також нічні польоти. Як відзначають і бійці, і пілоти вертольота, ця бойова машина значно випереджає радянські аналоги Мі вісім та Мі двадцять чотири, практично за всіма характеристиками. Тепер чекаємо на отримання Еф шістнадцять, повідомляє ГУР.
Тим часом Дніпро продовжує забезпечувати бійців на передовій необхідною технікою та спорядженням. До окремої бригади територіальної оборони приїхав мер Борис Філатов, аби особисто передати військовим три вантажівки. А ще понад тридцять квадрокоптерів, прилади нічного бачення, тепловізори, а також комп'ютерну техніку, більше сотні павербанків, а також інших комплектуючих. У Дніпрі студент-історик Кирило Габор колекціонує артефакти, пов'язані із війною. В його колекції бойові шеврони як воїнів Збройних сил України, так і добровольців, але не тільки. Кирило також збирає символіку, одежу, документи, що належали окупантам. Подробиці у нашому наступному відео.
У Дніпрі студент-історик Кирило Габор колекціонує артефакти, що пов'язані із війною, яка була розв'язана Росією проти України у дві тисячі чотирнадцятому році та триває і досі. У його колекції бойові шеврони як воїнів Збройних сил України, так і добровольців. Але не тільки. Кирило також збирає символіку, одежу, документи, що належали окупантам. Мотив захоплення студента – зберігати пам'ять про агресію проти України для нащадків. Причому обличчя ворога також має бути відомим.
Це далеко не вся колекція, це лише частина. І в мене мрія створити власний музей в Солонному, де буде представлена історія саме Солонянщини від первісних часів епохи палеоліту і до от подій російсько-української війни. Доля цих речей поки що це будуть такі портативні виставки. Тобто в музеї Д Н У, після перемоги це буде виставка в Солонянському районному музеї. І, звичайно, от після цього, я думаю, при можливості я хочу створити власний музей історії Солонянщини, і де саме ці всі речі трофейні будуть зібрані і представлені в експозиції саме російсько-української війни.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт у селище Братське припинено водопостачання селищ Братське, Дослідне, Новоолександрівка, Ракшівка, Волоське. Для проведення робіт бригада «Теплоенерго» зупинила роботу теплорозподільчого пункту. Через це тимчасово відсутнє водопостачання трьох будинків на вулиці Робоча. Його відновлять до кінця дня одразу після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби отримано від жителів міста і оброблено сорок дев'ять звернень. Тож звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані прямо зараз. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово.
За добу поліцейські Дніпра розкрили вісім злочинів. Серед них розбійний напад в Дніпровському районі, крадіжки майна та вчинення хуліганських дій. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода з травмованими. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися двадцять діточок. З них одинадцять дівчаток та дев'ять хлопчиків. Двох немовлят народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о тринадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна!